О, класно, забрав м'яч у Дані. Отдавай. Ні, він з ноги розводить. З ноги розводь. Ну, играй. Нападай на нього. Ти, Діма, маєш стояти ззаді. Іди, розводь.
Дай мяч.
М'яч отдай Дані.
Мой мяч. Я Дане его отдаю.
Давай. Играем.
Быстрее.
Играем. Лови м'яч. Вийди, вийди на м'яч. 4-0. Ти не розстраюйся, Діма. Іди забивай. У тебе був вже шанс забити. Давай, Діма. <laughs> Играй, Маша, играй. Учись забивати. 4-0. 4-0. Забивай ему, давай. Гол. 4-1. Іди на свою половину, в захист біжи. Діма. Іди на свою половину, в захист іди. Лови м'яч. Нема гола, відбили. Ти дивись, що тобі зараз накидають, Дань. Вони розіграються зараз, навчаться грати і тобі накидають. Їх все-таки троє. Граємо. Забивай йому. Зближайся з воротами і забив, щось ліниться дуже, лінується. Ні, це не гол, це з тої сторони ти. Чунца. Лови, Женя. Лови. Ой, Даня не забив спеціально. Причому це робить? Нащо ти це робиш? Хочеш, щоб я зайшов в гру? Ну так якщо будеш так робити, не викладуватися, зайду я в гру. Забивай. 5-1. Хорошо, 5-1. Треба 10 забити.
Играем, играем. Ого, як низько літає.
Honeymoon is over, and the best days of our love are dead and gone.
Граємо.
Маша, что ты отвлекаешь?
Instead of going closer, Goes on and on.
Аут.
Getting miles apart, though you're beside me as before. And when we kiss goodnight, I find the things we're sharing.
Ты ж один гол ему забил.
Ну что, играем? Да-да-да, Дима, хорошо, Дима, молодец. Давай. Давай, давай, отбирай мяч, ты сможешь забить ему еще. Выбей, выбей. О, хорошо. У вас 20 людей вже дивиться в Ютубі. 26 уже.
Два есть.
Штанга! Не заб... Що, Женя, повезло тобі, ти відбилась. Вибивай м'яч, щоб вони. Дані. О, Діма, забивай йому! Быстро забий йому. Забий йому. Нічого, нічого. Ще буде шанс. Хочеш побачити дівчинку, яка дійсно дивакувато одягається. От вона пішла, бач, вся в ленточках. З подертими колготками. Вон пішла, бач. Ленточки оце в волосі, бач, отам білим пішла. Вона дуже дивно виглядає. В неї, виходить, на колготках отакі затяжки спеціально зроблені. Це так емо одягаються. Знаєш? Чи ні? Емо знаєш, ні?
Брать хотел.
Вон вона пішла, дивись. Та дівчинка, яка дуже дивно одягається, вон з цією з сестричками, зараз буде в калітку проходити наліво. Подивись. Ні, просто для понимания. Получается, колготки з затяжками такими спеціально. Може, вона сюди зараз піде чи направо? А, сюди повезло, зараз рассмотрим ближе. Як в зоопарке. Як в зоопарку через клітку. Так. Ну дивно, да? Як ви вважаєте? Чи нормально?
Маша! Иди сюда. Маша!
Маша, ти не в зоопарку, іди сюди.
Улица жара.
Да, ну дивно, да, Діма? Чуть-чуть так дивнувато.
Ну ладно, дивно. Дівчинки, це дуже
Я не пойму, що це на колготках, не можу понять ніяк.
Та пушистые такі кругляшки.
Кругляшки це називається, да?
Пушистые.
Так це стиль аніме, скажіть, чи це стиль аніме, чи емо?
Це аніме.
Це аніме так, да, ходять?
Да, в аниме девочка так одевалась.
Це аніме, да? Корея? Чи Японія?
Просто аниме.
Я понял.
Да идите вы, чё вы
Я понял. Играем. Все, я понял, играем дальше.
Давай, играем!
О, давай, забивай. Забий йому. А, упустив м'яч. Ви ж не забувайте, ви програєте 5-1. Чого ви такі розслаблені? Вам треба отигрувати. Це Даня може бути розслаблений, йому осталось 5 голов, щоб виграти вас. А вам треба ще 9 забити, щоб виграти його.
А вот.
Учись грати в футбол, тому що тебе не научать ніде більше, як тут. Давай, Женя, стань на ворота. Ну, отбивай. Ні, ні, він не б'є ще. Стій на воротах перед лінією, головне. Да, виходь на нього, на нього. О, клас, вона навчилась відбивати. Бачиш? Молодець, хорошо. Ну играй, Дима, что ты не играешь? О, 6-1.
Руками, ты вратарь.
Так стань на ворота, покажи сам як. Іди вставай.
Капец.
Зараз міняємо воротаря, він стає на ворота. Ти йди забивай, бігай в поле. Покажи, як відбивати, Дім. Хорошо, давай.
Отак, покажи.
Играем, играем, играем. Аут. Женя лучше, кстати, в полі грає захисником, ніж на ворота. Згодні? Вже 44. Маша, вже 44, дивись. Перегляд, это, глядачів в прямому ефірі, дивись. 44.
О, много.
Багато, я до сотні доганяв. Хорошо, Дима, молодець. Граємо далі.